Першу партію генераторів для підтримки роботи критично важливих підприємств міста у зимовий період привезли до Житомира. Поставку решти чекають найближчим часом. Станом на двадцять п'яте листопада вони на кордоні. Про це під час брифінгу після засідання позачергової сесії міськради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Частина генераторів, вона приблизно десять днів, тиждень стояла на кордоні. Величезна черга, тридцять кілометрів. На сьогоднішній день черга приблизно п'ятдесят кілометрів на кордоні з вантажних автомобілів. Після цього ще чотири дні на митниці, бо ну, потрібно було із податковою, з митницею, і вони вже розвантажили, частину генераторів розвантажили. Це була перша партія невеликої потужності. На сьогодні от генератори шістсот-вісімсот кіловат вже від, відвантажили з Туреччини, вони знов стоять вже на кордоні. Я думаю, що не менше десяти днів вони будуть на кордоні. Після цього ми їм отримуємо і будемо підключати.
Нагадаємо, генератори для Житомира закуповують у європейських містах. На їх придбання двадцять четвертого жовтня цього року депутати міськради виділили шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.